В одному селі, на одній фермі, в одному хліві жило поросятко Боба зі своєю мамою свинкою. Одного разу в поросятки Боба почав хитати зуб, і він одразу побіг до своєї матусі.
Мама, мамусю, в мене хитається зуб.
Ого, так рано, ну попробуй його вийняти обережно, щоб не пошкодити інші зуби. І поросятко Боба всіма способами почав його виймати. І лапками, і двері нитку прив'язував, і моркву, і яблуко, і капусту, все-все-все перегриз, що було в холодильнику, але нічого не допомагало. Він вирішив, ну краще я вже поставлю подушку і приготую це все, а потім вийму зуба. І почала готувати. Поставила подушку, на цю подушку ще подушку, на ту подушку ще подушку, а на подушку, яка стояла на подушці, яка стояла на подушці, поставив ватний диск. Ну все, тепер точно готово, подумав Боба. І хотів подзвонити своєму другому, щоб розказати, що в нього хитається зуб.
Алло,
Аж тут в нього випав зуб прямо на ватний диск. Він швиденько з тим зубом побіг до своєї матусі.
мамулечку, мамусю, в мене випав зуб.
Це дуже круто, молодець. Візьми промий ротик, почисти зубки, помийся і обов'язково дуже-дуже добре помий п'ятачок. І лягай спатки. Боба це все дуже-дуже-дуже швидко зробив. Навіть не забув помити зуба. І ляг спати. Аж тут, вночі, коли він вже майже заснув, чує тріпотіння крилець.
Карлсон!
Я тобі не Карлсон, я зубний фей.
А як тебе звати?
Мене звати Калапуць, а я знаю, що тебе звати Боба. Я все-все-все про тебе знаю. І, до речі, я друг зубної феї. Тримай гроші, я її просто сьогодні заміняю. А ти мені давай за це зуба.
Зараз я його вийму і дам.
Я в тебе його як купляю, скажімо так.
Ну, тримай гроші.
Так, дякую. Ну, я полетів. І зубний фей вилетів у вікно. Аж тут, коли маленький Боба вже заснув, приходить мама свинка. Бо вона не знала, що зубні феї бувають, і хотіла покласти гроші. Аж тут бачить, зуби нема. Думає, ну, Боба просто його загубив. Під подушку. Іде, ставить гроші, бачить під подушку обережно, бачить, там вже є гроші. Думає, ну, скоріше всього, я просто забула, я вже ставила. Ну, ні, ну нічого страшного, хай там буде. Коли мама свинка вже майже вийшла з кімнати, чує тріпотіння крилець. Дзу, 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 дзу. Думає, муха! Я ту муху зараз як пришлюпну тряпкою. Яка муха? Карлсон? Та який я Карлсон? Чому мене всі з Карлсоном путають? Я зубний фей. Мама свинка аж впала від шоку, бо вона ніколи не бачила тих зубних фей. Не путай мене зі зубною феєю, бо я зубний фей. Я хлопчик, а є ще дівчата. О Боже, мені треба випити краще ліки. Щось мені не так, мерещаться всякі феї. І зубний фей вилетів у вікно.
Кінець!